Олександра Дорожовець. Замріяний котик Фаго. Є таке місце у світі, де два моря тиснуться одне до одного близько-близько і обмінюються водами через вузеньку протоку, що зветься Босфорською. На берегах тієї протоки століттями дрімає величне і загадкове місто Стамбул. Тут мешкає сила-силенна котів. Так багато, що й не злічити. Вони господарюють у місті, а люди їм прислуговують як можуть. Більшість людей про це, звісно, не здогадується. Стамбульські коти надзвичайно тактовні від народження, тому без особливої потреби не вказують людям, хто тут справжній господар. Тихо і неспішно живуть вони своїм котячим життям, сповненим загадок і таємниць, і не заважають людям займатися своїми буденними справами. Головне, щоб риби було наловлено вдосталь, котячі годівнички стояли наповнені, а кожен кіт мав затишне тепле місце, аби трохи подрімати. У котів не так і багато забаганок, якщо розібратися. Фаго – дивакуватий чорно-білий мрійник. У чудовому місті Стамбулі, неподалік від площі Таксім, стоїть старовинний семиповерховий будинок. Там, на піддаші, є невеличка квартира. У ній мешкає симпатичний чорно-білий котик Фаго. Чорні й білі плямки так смішно розтикані по його мордочці, що здається, ніби він носить на собі білосніжну пухнасту усмішку або чорну маскарадну маску метелика. Залежить, як подивитися. Він мешкає разом із молодим хлопцем, який працює чоботарем у крихітній майстерні на сусідній вулиці. Фаго вважає хлопця квартирантом у своєму чудовому помешканні. Насправді, господарем квартири мав би вважатися хлопець, адже він оселився на піддаші першим і довший час був тут єдиним мешканцем. Та одного дня на порозі з'явився Фаго і тихо нявкнув: «Пустіть сюди пожити». Доки хлопець розмірковував, що робити з несподіваним гостем, Фаго зайшов і відчув себе як удома. І місяця не минуло, як кіт уже вважав себе господарем, а хлопчину – квартирантом. Зрештою, так поводяться всі коти.
Як виявилося, з часом співмешканці підібралися вдало. Фаго поводився чемно, кігті об дивани не дер і на шторах не гойдався. Хлопець ставився до кота шанобливо, плату рибою та м'ясом приносив вчасно, не заважав спати на подушках і ніколи не зачиняв квартирку на ніч. А на додачу до всього чоботар, недаремно ж мав таке ремесло, понашивав котикові різноманітних чобітків і черевичків. Тепер, вирушаючи на прогулянку в крихітних яскравих черевичках, Фаго був наймолодшим котом по обидва боки Босфору. Життя Фаго текло неспішно і майже нічим не відрізнялося від життя пересічного стамбульського кота. Удень котик переважно дрімав на залитому сонцем підвіконні або спав у подушках на дивані. Уночі він полюбляв дивитися на зорі й кататися на трамваях. Саме так, на трамваях. Адже тут уночі, коли всі люди сплять, трамвайчики возять містом лише котів. Що сильно вирізняло Фаго з-поміж інших котів, так це пристрасть до майстрування. Він кохався в механізмах, робив заводних пташок, складні мишоловки та крихітні літачки, які ніжно планирували донизу, коли їх запустити з даху. Ранкові й вечірні години Фаго присвячував майструванню. Коли порядні коти йшли полювати, Фаго тихенько піднімався на горище і робив із цурпалків, планочок, дротів та іншого підібраного на дорозі непотребу всякі дивні речі. Тендітні та ламкі штучки, що не викликають особливого інтересу в поважному котячому товаристві. Який же кіт захоче мишоловку? Сусіди засміють, бо непристойно це не вміти ловити мишей. А літачки їм і зовсім видаються несусвітньою дурницею. Була у Фаго заповітна мрія – розкрити секрет руху. Фаго часто дивився на людські машини і запитував себе, що змушує їх рухатися? Як виходить так, що кораблі пливуть проти течії без вітрил, а трамваї їдуть, хоча ніхто їх не штовхає? Найбільше ж Фаго вабили літаки. Такі великі, прекрасні й дивовижні, здатні піднятися вище хмар та летіти куди заманеться без вітру або й проти вітру. Удень, коли Фаго спав на підвіконні, йому часто снилося, що він зібрав справжнього літака.
Він зібрав і полетів на ньому за хмари. Після таких снів котик бував сам не свій. Він надовго ховався на горищі і намагався зібрати там власний літак. Але найкраще з його творінь могли лише більш-менш вправно ловити вітер над Босфором. Щойно порив вітру вщухав, вони тонули в морських хвилях або розбивалися вщент об стіни будинків. У котячому товаристві Фаго вважався великим диваком. Через його інакшість із нього часто глузували. Жодного кота в місті не цікавили машини з літаками. Є собі, то й є. Порядний кіт не повинен зважати на такі дрібниці й жити, як жили тисячі котячих поколінь до нього, без змін. Це видно хоча б з того, що коти досі мають свого султана, який мешкає в султанському палаці. І котам геть байдуже, що в людей султанів давно немає, а палац став музеєм багато років тому. У них нічого не змінилося. Фагова мрія була такою дивиною, що деякі надміру чуйні підстаркуваті кицьки м'яко, але наполегливо пропонували йому лікування. «Фаго, любий», – казали вони трохи хриплим муркітливим голосом, – «чи не поїхати тобі на острови? Прохолодне повітря, мяу, та свіжа риба витрусять із твоєї головеньки, мяу, весь той нездоровий мотлох». Але Фаго був упертим котом. Відмовлятися від своєї мрії не бажав, через що мав прохолодні стосунки з чуйними бабусями і майже зовсім не мав друзів. Щоправда, було кілька приємних винятків. Приміром, портовий кіт Бруно. Зазвичай портові коти мали кепську вдачу, були розбишаками і забіяками. Бруно ж був іншим. Мав багато друзів за межами порту і вирізнявся м'яким характером. Він нічого не розумів у тому, що робить Фаго, але щиро захоплювався результатом. На додачу, він ніколи не глузував з інших. Був веселий, балакучий, тому дуже подобався Фаго. А час від часу на світанку до Фаго навідувався таємничий гість, посланець із султанського палацу. Загорнутий у плащ із великим капюшоном, він тихо шкріп лапкою в шибку та просив Фаго продати йому найновіші і найвигадливіші з його виробів.
Як оплату той гість приносив рідкісну рибку, вишукані мушлі та іноді і м'які килимки з найтоншої шерсті. Котячий султан, подейкують, був страшенно ледачий, мишей полювати взагалі не вмів. Натомість мав неабияку пристрасть до всіляких механічних штучок. Частина друга. Трамваї, фонтани й дивні новини. Щовечора, коли стишувався галас міста, Фаго вирушав на прогулянку. Він виходив у квартирку, з підвіконня вискакував на карниз і пожежною драбиною видирався на дах. Там, під темно-бузковим небом, Фаго бродив дахами й милувався вогнями міста. Він дослухався до сонного шурхотіння вулиць і мріяв про літаки. Коли ж мав особливо капосний настрій, йшов шугати голубів на димарях. Ті дуже кумедно полишилися з просоння, коли Фаго вискакував на них із темряви з диким криком. Того особливого вечора, коли все почалося, котикові не хотілося гратися з голубами. Він повільно пройшовся дахами до набережної, щоб там зіскочити на землю і сісти на трамвай. Фаго мав намір дістатися до великого котячого парку, відомого людям як парк Султан Ахмед. Опівночі тут збиралися майже всі коти з прилеглих околиць, аби відвідати бенкет, який традиційно готували люди із залишків непроданих удень смажених курочок і баранячих котлет. Коти частувалися й пліткували. Фаго рідко брав участь у цій розвазі. З нього завжди кепкували, та й курятину він не надто любив. Завжди надавав перевагу рибі й мишкам. Але того дня котик мав неабиякий привід поїхати до котячого парку. Великий міський фонтан, що останні кілька місяців був на ремонті, нарешті полагодили та збиралися увімкнути. Котик дуже любив дивитися на фонтани. Тихе дзюрчання води часто навіювало йому чудові, а іноді й чудернацькі ідеї для нових винаходів. Отже, Фаго спустився до набережної, дочекався трамвая номер 2 і поїхав нічним містом на свято.
Трамвайчик ішов майже порожній. Разом із Фаго їхали лише двоє літніх котів з пишними вусами і люльками в зубах. Вони мирно куняли на задніх сидіннях. Такою малою й тихою компанією пасажири довго їхали нічним містом. Трамвайчик минув набережну й міст через затоку з милозвучною назвою «Золотий Ріг» і почав повільно підійматися на крутий схил правого берега. Лише тоді на одній із зупинок зайшов іще один пасажир. Фаго відразу ж упізнав його. Це був портовий кіт Бруно, його друг. У правому вусі Бруно висіла золота сережка, а одного ока не було. Замість нього котячу морду прикрашала чорна піратська пов'язка. Кіт запозичив цю моду в моряків. Бруно, як і всі портові коти, був смугастим і спортивним. Річ у тому, що в порту й на прилеглих вулицях заправляв Товстий Бо, найнебезпечніший кіт міста. Він дозволяв селитися на своїх землях лише смугастим котам, які довели свою силу та вправність у вуличному поєдинку. Тим, хто не мав на спині розкішних смужок, а під ними не менш розкішних м'язів, краще було не пхатися на територію Товстого Бо. Незвані гості там зникали безслідно. Жити в порту було дуже престижно. Варто зазначити, коти вважали портом зовсім не те місце, що люди. Котячий порт розташовувався неподалік рибного ринку, на березі Золотого Рогу. Там зупинялися пороми та причалювали яхти і невеликі кораблики, які підвозили рибу на ринок. У порту завжди було багато риби, а моряки просто обожнювали котів. Часто брали їх на кораблі й катали Босфором, а іноді навіть запрошували в далекі плавання морями й океанами. Ось Бруно, приміром, бував у кількох таких мандрівках. На великому кораблі він об'їхав пів світу, за що й отримав свою золоту сережку. Фаго також хотів би жити в порту і плавати далекими морями, але Товстий Бо не підпускав таких, як він, і близько до своїх володінь. Наш мрійник був не лише чорно-білим, но на додачу він вирізнявся вкрай неспортивною статурою. Відверто кажучи, Фаго був трохи товстенький, бо подовгу просиджував над своїми винаходами, а решту часу або спав, або їв. Фаго не те, що не займався спортом, він і гуляв малувато, як для кота.
Бруно і Фаго приятелювали давно. Фаго полюбляв слухати історії про морські пригоди, а Бруно, один із небагатьох, щиро цікавився механізмами, які майстрував Фаго, і ніколи не насміхався з його мрії розкрити секрет руху. Ба більше, Бруно мав надію, що Фаго одного дня таки й досягне свого. Річ у тому, що одноокий моряк мав власну заповітну мрію – завести великого рожевого папугу з розкішними різнокольоровим хвостом та пір'ями. Бруно хотів навчити його нявчати по-котячому та прогулюватися вдвох вечірньою набережною, щоб усі коти заздрили, а кицьки замріяно зітхали услід. Так от, щоб здійснити цю мрію, треба було небагато – дістатися до далекого тропічного острова та спіймати там підходящого папугу. Бруно цікавився маршрутами кораблів у порту. Єдиний корабель, що регулярно плавав до тропічних островів, мав капітана з кепською вдачею. Той ненавидів котів і близько не підпускав їх на свою палубу. А за домашнього улюбленця в нього був злий доберман, навчений розривати котів на дрібні шматки. Бруно, як бачите, ніяк не міг дістатися до папуг на людських кораблях. Тому він чекав, коли Фаго розкриє секрет руху та змайструє для нього невеличкого котячого пароплава, щоб можна було спуститися в самостійну мандрівку. «Привіт!» – весело вигукнув Бруно, влаштовуючись на сидінні поруч із Фаго. «На свято їдеш?» «Так», – муркнув Фаго у відповідь. «Мяу на фонтан подивитися». «Що там, мяу, там той фонтан?» – відмахнувся Бруно. «Хіба ж ти не чув останніх новин? Мяу». «Ні, а що?» «Кажуть, нашому султанові привезли мяу літак. Справжній, котячий». «Так не буває», – вражено похитав головою Фаго. Мяу. «Кажу тобі, сам чув від товстого Бо. Літак, у якому може летіти двоє котів. Мяу, узагалі без людей. Доставили вчора з південних морів. Кажуть, там є місто, де живе купа котячих майстрів. Венеція зветься. Мяу, от просто звідти й дістали. Дивак наш султан, е?» Фаго не знайшовся, що відповісти. Тільки ошелешено похитав головою. Подумати тільки, справжній літак для котів.
Частина третя. Фаго рушає до палацу. Фаго сидів біля великого фонтана і роздивлявся, як кольорові струмочки води стрибають угору вниз під музику, що долинала звідкись із-під води. Сьогодні фонтан не тішив його, як раніше. Літак повністю захопив котикові думки. Невже і справді така дивина прибула до палацу? От би подивитися. Фаго озирнувся навколо, і йому спало на думку, що від літака його відділяють лише якихось два квартали. Щоправда, потім він згадав про високі мури навколо султанського палацу, а також про охорону, в якій служать коти міцніші й суворіші за портових розбишак Товстого Бо. Фаго сумно зітхнув і поплентався парком до трамвайчиної зупинки. Навколо були коти. Вони сновигали стежками, лежали на лавках і під кущами, сиділи на деревах, їли, вмивалися, дрімали й теревенили ні про що. Кільком із них замислений Фаго наступив на хвоста, за що на нього люто зашипіли. Але котик не зважав. Коли Фаго дійшов до зупинки, то несподівано передумав сідати на трамвай і рушив у бік палацу. Просто так прогулятися. Потрапити до середини й побачити літак у нього не було і мізерного шансу. Якщо ти не належиш до султанського почту, то до палацу не проберешся. Охорона там люта і прискіплива. Але котикові захотілося хоча б пройтися поблизу. Несподівано пронизливий лемент невідомої кицьки висмикнув Фаго з його замріяного стану. «Де цей негідник, мяу?» – голосувала пані з розкішним попелястим хвостом. Її шию прикрашав невеликий охайний комірець, щедро обсипаний кольоровими камінцями. Такі комірці носили лише знатні вельможі, і чим більше було камінців, тим родовитішим був кіт або кішка. Комір галасливої пані промовисто натякав, що вона своєю знатністю поступається хіба що самому султанові. І то тільки на самісінький кінчик хвоста. Фаго зупинився й прислухався. «Мяу, моя пані, я не знаю, що й казати», низько схиливши голову, відповідав мершавенький кіт з ріденькою борідкою, про якого Фаго одразу подумав підлабузник. «Він щойно був тут», – бурмотів мершавенький. «Може, відволікся, мяу, на частування. Давайте трохи зачекаємо».
«Зачекай, мяу!» – обурено зашипіла попеляста пані. «Зачекай, мяу! Мустафо, чи ти не розумієш, що процесія рушить із хвилини на хвилину, мяу? Хто понесе мій паланкін? Чи ти пропонуєш мені запізнитися, мяу, на прийом до самого султана?» Ось воно що, зметикував про себе Фаго. Та це ж кицька з султанського почту. Вони щовечора заїжджають до палацу врочистою ходою, щоб там усю ніч розважатися та святкувати разом із султаном. Напевно, це дуже породиста кицька, бо мало хто в місті має таку честь. Несподівана думка навідала Фаго тієї миті, і він вислизнув з-під тіні куща, за яким підслуховував розмову. «Високородна пані, мяу», – солодко промуркотів Фаго, – «випадково і ненавмисне став я свідком вашої прикрої неприємності, мяу, і хотів би запропонувати свою щиру мяу допомогу». Котик старанно підбирав найулесливіші слова та складав їх у кручені фрази, адже десь чув, що зі знатними кицьками саме так і треба розмовляти. Попеляста пані дивилася на нього спантеличено й кліпала очима. Фаго зітхнув і вів далі вже простішою мовою. «Я геть не зайнятий цього вечора і можу допомогти з паланкіном, мяу». Кицька та її слуга здивовано роздивлялися Фаго. Першим знайшовся Мустафа. «Якщо пані дозволить мені сказати, мяу, – пробурмотів він, – то це наш порятунок. Усі носії, мяу, в однакових балахонах, ніхто й не помітить підміни, мяу. Ну що ж, зверхньо пхикнула кицька, це краще, мяу, ніж іти пішки. Дай йому балахони, нехай упрягається. Вона навіть не глянула на Фаго, лише роздратовано змахнула хвостом і заховалася до свого шовкового паланкіна на ношах. Могла б і подякувати, зауважив про себе Фаго, але не надто засмутився. Усі ж знали, що вельможні коти неймовірно пихаті, тому не варто очікувати від них увічливості. Зате він потрапить до палацу. «Ходи швидко сюди, мяу!» – зашипів на Фаго слуга Мустафа, тицяючи йому в лапи якийсь пакунок. «На, ось, одягай, мяу, балахон і хапайся за ноші. Ти несеш задню ліву лямку. Та швидше, мяу, швидше, час уже виступати».
Слуга побіг до паланкіна роздавати команди ще трьом носіям і поправляти подушки з килимками, щоб попелястій пані було зручно. Фаго обережно розгорнув пакунок. Усередині лежала срібляста накидка, шита чорними візерунками, така сама, як у трьох інших носіїв. «Швидше там, мяу, незграбо!» – гримнув Мустафа на Фаго. «Наша черга вже підходить». Повз них вулицею пливли один за одним розкішні паланкіни, які несли коти в різнокольорових мантіях. По обидва боки процесії йшли коти-музики та грали на дудочках і флейтах, гриміли бубнами й били в маленькі барабанчики. Фаго похапцем пірнув у балахон, накинув капюшон і зайняв місце з лівого заднього краю паланкіна. Три фігури в таких самих накидках уже стояли на інших кутах. Попеляста кицька невдоволено визирнула у крихітне віконечко, а слуга Мустафа примостився на сидінні позаду. «Рушаймо!» – скерувала вона і заховалася за фіранкою. Троє носіїв вправно підхопили ноші й закинули собі на плечі полотняні лямки з подушечками, щоб зручніше було нести. А от Фаго залишився стояти і спантеличено роздивлятися свою упряжу. Ноші, звісно ж, перекосило, і пасажирка ледь не вилетіла з них, прямісінько на Фаго. Мустафа взагалі злетів зі свого сидіння і полетів у кущі. «Новенький, щоб тобі, ау, ти що робиш?» – розлючено зашипіла кицька. «Вибачте», – пробурмотів розгублений котик, – «я просто не знаю, як їх брати». Попеляста пані гнівно блимнула на нього зеленими очима, а слуга Мустафа тим часом підбіг до Фаго і вправно закинув лямку котикові на плечі. «Просто тримай ось тут і йди, як мяу, як усі», – прошепотів він йому на вухо й утік на своє місце. Уся вага паланкіна з пасажирами впала на спину Фаго і зігнула його навпіл. Він і припустити не міг, що ноші виявляться такими важкими, а лямка вгризеться в плече, наче скажений пес. Попеляста пані зі своїм служкою були важезними. Котик зробив кілька кроків, йому одразу ж захотілося все залишити і утекти додому. Він був геть незвиклий до важкої фізичної праці. Але крім цього, він був упертий і так просто не здавався. «Думай про літак», – сказав собі Фаго і, зціпивши зуби, пошкутильгав разом із процесією.